В Ізюмі пройшли громадські слухання стосовно створення госпітального округу. Зустріч, на якій були присутніми майже двісті членів територіальної громади, відбулася у культурно-дозвільному комплексі «Спартак». На порядку денному громадських слухань було винесено питання утворення госпітальних округів, в тому числі на території міста Ізюм. Перше слово для доповіді було надано Ізюмському міському голові Валерію Марченку.
Я хочу зробити звіт про роботу комітету.
У своєму докладі він відзвітував перед громадою про результати роботи міської влади з питання медичної реформи та формування госпітальних округів в Харківській області. Так, Валерій Віталійович розповів, що міська влада провела численні зустрічі з представниками Харківської обласної державної адміністрації, Міністерства охорони здоров'я України та Верховної Ради України, круглі столи і наради з посадовцями, а також профільними спеціалістами сусідніх міст та районів, засідання з громадою міста. У підсумку керівництво міста досягло того, аби позицію ізюмчан все ж почули та пішли на зустріч у вирішенні питання створення госпітального округу.
За моєю ініціативою депутати Ізюмської міської ради на одній із сесій прийняли рішення і звернулися до Кабінету міністрів і Міністерства охорони здоров'я України з заявою щодо створення центру госпітального округу саме в нашому місті. Заступник Ізюмського міського голови Володимир Мацокін, який особисто опікувався цим питанням створення госпітального округу, в березні дві тисячі сімнадцятого року був присутній на засіданні регіональної платформи розвитку місцевого самоврядування на тему новації охорони здоров'я. Підходи до фінансування медичних послуг, яке відбувалось в приміщенні Харківської міської ради під головуванням Харківського міського голови Геннадія Кернеса. Також Володимир Володимирович взяв участь в засіданні Асоціації органів місцевого самоврядування Харківської області в місті Мерефа, яке відбувалось під головуванням голови Харківської обласної ради Сергієм Черновим, де розглядались питання медичної реформи в Україні. На цих двох засіданнях від імені Ізюмської громади міська влада заявила, що ми маємо власну позицію з організації медичного округу, яка повністю відповідає постанові Кабінету міністрів України, і вважаємо, що Ізюм повинен бути одним з центрів госпітального округу. Лише після цього нашу думку почули, ми домоглись того, щоб до складу робочої групи з питань впровадження медичної реформи та формування госпітальних округів Харківської області, яка була створена при Харківській обласній раді і Харківській обласній адміністрації, увійшли представники Ізюма. Це стали депутат Харківської обласної ради Вісхан Ісламов і головний лікар Ізюмської центральної міської лікарні Дмитро Зінов'єв, які відстоювали інтереси нашого міста при формуванні госпітальних округів на обласному рівні.
Тим часом ми додатково вели переговори з Барвінківською, Боровською, Балаклеївською та Ізюмськими районними радами, де активно опрацьовували питання щодо створення госпітального округу в Ізюмі і дотримання чинного законодавства з цього питання. Ми провели в Ізюмі круглий стіл з приводу утворення госпітальних округів, на який були запрошені представники місцевого самоврядування, районних адміністрацій та головні лікарі Борової, Барвінкова, Балаклеї, Ізюма та Ізюмського району, Харківської обласної державної адміністрації, Харківської обласної ради і громадськість нашого міста. У ході відкритої дискусії представники з Барвінкова та Борової виказали свою зацікавленість приєднатися до госпітального округу в центрі міста Ізюм. А результатом зустрічі стала спільна заява, в якій було відображено пропозицію до Харківської обласної ради і Харківської обласної адміністрації, управління охорони здоров'я Харківської О Д А врахувати беззаперечні аргументи на користь створення центру госпітального округу в Ізюмі під час прийняття рішення щодо створення госпітальних округів у Харківській області. Перед завершенням даної доповіді я хотів би щиро подякувати за всебічну допомогу, яку нам в процесі роботи по медичній реформі надав народний депутат України Михайло Кобцев та депутат Харківської обласної ради Вісхан Ісламов. Саме завдяки їхнім зусиллям нам вдалося заручитися підтримкою найвищих посадовців країни, таких як заступник міністра з охорони здоров'я Павло Ковтонюк, і відстояти інтереси ізюмчан в питанні створення госпітальних округів в Харківській області. Натомість мені абсолютно незрозуміла позиція народного депутата Віктора Остапчука, який проявив повну бездіяльність у цьому найважливому питанні для, наш, для його виборців. Віктор Миколаївич обмежився лише листом, який написав в лютому дві тисячі сімнадцятого року один в Кабмін, а другий в Харківську О Д А з проханням створення госпітальних округів. Паралельно з цим, як нам стало відомо, його помічники намагалися включити Борову і Борівський район до складу госпітального округа з центром в місті Куп'янську, що абсолютно суперечить інтересам територіальних громад Ізюма і Борової. А тепер, коли проведена титанічна робота, були задіяні представники всіх рівнів, профільні спеціалісти, народний депутат Остапчук намагається присвоїти собі заслуги і безсовісно піариться на тему створення госпітального округу в місті Ізюм. Але я впевнений, що ізюмчани дадуть оцінку кожному і зроблять все для себе всі відповідні висновки. Отже, підсумовуючи сказане, хочу звернути вашу увагу на те, що тепер для нас всіх, жителів нашого міста, є вкрай важливим результати сьогоднішніх громадських слухань, оскільки вони стануть завершальною стадією діяльності міської влади, про яку ви щойно почули.
Заступник Ізюмського міського голови Володимир Мацокін детально розповів, яким чином буде проводитись медична реформа в Харківській області та як це торкнеться нашого міста.
Госпітальний округ – це є е, таке об'єднання, медичне об'єднання, якому надаються повноцінні медичні округи, послуги, де е, знаходяться лікарні першого рівня, другого рівня. Безумовно, основа медичної реформи – це є первинна медицина. І тут є присутні наші робітники, які працюють в первинній медицині. Тому це є та реформа, яка сьогодні проводиться в державі. Коли ми з вами, багато хто з вас, були ознайомлені в листопаді місяці минулого року, які будуть створені, які були пропозиції по створенню госпітального округу, у нас це викликало обурення. Чому? Тому що було зазначено три моменти. Перше, це що? В Балаклійському, назва Балаклійському госпітальному окрузі з центром в місті Балаклії буде розташована, можливо, лікарня інтенсивного лікування другого рівня. Оці два моменти перші, що назва, що конфігурація госпітального округу нас абсолютно не задовільняли, оскільки центр госпітального округу повинен бути, був знаходитися в Балаклії. Тобто, таким чином, що і там вирішувалось би в тому числі і фінансові питання забезпечення медичних послуг в нашому, в тому числі, місті і районі. А сьогодні, безумовно, ми можемо вам доповісти про проміжні результати нашої роботи, нашої громади, які в тому числі знайшли свої підтвердження а, в рішенні робочої групи, яке відбулося вчора. А тепер давайте, що ж ми отримуємо в результаті, маючи ті три задачі. Ми отримуємо отакі результати робочої групи, в яких що записано? Перше, що вся Харківська область, включаючи і наш госпітальний округ, відмовляється від поняття «центр медичного округу».
Друге, тобто перша задача вирішена на проміжному етапі. Друге, що Ізюмська міська лікарня залишається лікарнею інтенсивного лікування другого рівня. Що це значить для нас? Перше, зберігається мережа медичних закладів, які є в Ізюмі і Ізюмському районі. Друге, залишається той штат медичних працівників, які на сьогоднішній день працювали в медичних закладах міста. Третє, залишається фінансування, яке проводилося з державного бюджету на забезпечення медичної галузі міста і району. Назви госпітальних округів будуть сформовані відповідно до географічного розташування. Приклад. Північно-східний, південно-західний. Я сьогодні, на жаль, повинен спростувати виступ на Ізюмській, на сесії Ізюмської районної раді пана Панімеша, який зазначив, що центр госпітального округу буде розташований в місті Балаклія. В нашому госпітальному окрузі, який буде себе вміщати Ізюм, Ізюмський район, місто Первомайський з районом, Барвінківський район, Балаклійський район і Борівський район, буде розташовано дві абсолютно рівні лікарні інтенсивного лікування другого рівня.
Загалом громада міста дуже вдячна голові Харківської обласної державної адміністрації Юлії Світличній за те, що вона почула мешканців Ізюма і посприяла тому, аби Ізюмська центральна міська лікарня під час розробки схеми формування госпітальних округів в Харківській області залишилась лікарнею інтенсивного лікування другого рівня. Також перед учасниками громадських слухань виступив заступник головного лікаря Олег Широкий, який звернув увагу на важливості проведення громадських слухань з цього питання, адже саме думка громадськості стане підсумком роботи міської влади, яка обов'язково вплине на рішення посадовців та депутатів, які вже незабаром повинні визначитись стосовно створення госпітальних округів, в тому числі в місті Ізюмі. Чимало присутніх у залі виказали бажання виступити та задати питання доповідачам. Це були і провокаційні питання на кшталт, навіщо взагалі проводити громадські слухання або хто більш за все доклав зусиль у захисті інтересів ізюмчан. Були виступи на підтримку міської влади у вирішенні суспільно важливого питання для ізюмської громади. Після обговорення присутні у залі без змін та доповнень одностайно ухвалили пропозиції щодо питання утворення госпітального округу, в тому числі на території міста Ізюм. Таким чином було затверджено офіційну позицію Ізюмської громади щодо створення центру госпітального округу саме в місті Ізюмі та приєднання до нього сусідніх районів. Відтепер справа залишається за Кабінетом міністрів України, який повинен підписати відповідну постанову. Тож слід сподіватися, що в медичній галузі ані для ізюмчан, ані для працівників жодних негативних змін не відбудеться і заклади охорони здоров'я в нашому місті працюватимуть в штатному режимі.
В місті Ізюмі.